Доброго дня, користувачі міні Т400 касового апарата. У цьому ролику я вам хочу показати, розказати, як покращити контрастність вашого чеку. Наприклад, якщо у вас б'ються чеки і вони майже нічого не видно, це легко виправити дуже простими маніпуляціями. Зараз я вам покажу, як це робиться. Запускається касовий апарат. Потім, якщо у нас не заведений касир, немає тут людинки, наприклад, як отако, то нажимаємо 1 PS. Після чого для налаштування контрастності нашого друку чека потрібно ввести команду 213 PS, пароль 1 2 3 2 1 PS. І тут у нас з'являється меню. Налаштування друку чеку, контраст друку. І жовтими клавішами оцими двома ми можемо вибрати, наприклад, як 0, так і 100%. Давайте я вам покажу, як воно буде при нулі. Нажимаємо PS, потім нажимаємо плату для виходу. В нас питає зберегти зміни так чи ні. С ні, PS так. Нажимаємо PS зберегти зміни і дивимось. Я буду перевіряти 101 звітом. 101 PS, 1, 2, 3, 2, 1 PS. І ми бачимо, що все воно слабенько. Тепер міняємо. Так само 213 PS 1, 2, 3, 2, 1 PS. Виставляємо контраст друку, наприклад, 70. Теж нажимаємо, щоб PS. Потім оплата для виходу. Питає так чи ні, зберегти зміни PS. Так. Нажимаємо PS і виходимо. І знову перевіряємо 101 PS, 1, 2, 3, 2, 1 PS. І зараз подивимось різницю.
Цей чек у нас прекрасно видно, а цей слабенький. Якщо у вас буде бажання зробити більш контрастним шрифт вашому чеку, використовуйте цю команду. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал. На цьому каналі я викладаю ролики про касові апарати, як користуватися, які там у них бувають проблеми і як їх усунути. Пишіть ваші запитання в коментарях, я буду знімати відповіді відеоролики на дані питання. Слава Україні!